Так, давно я не вів зйомки, тому що робочий... А, робота, в общем, кожні вихідні. В общем, що у нас зробилося? Це у нас убрана така територія. Не знаю, може показував, може ні. Це у нас розочки, може будуть. Це розочки у нас ось тирсою підзасипані. Це ось виноградик, а потім ще іголочками засипеться виноград. Цей виноград талісман. То що хорошо пішов. Він, в общем, агроволокном укутаний. Не знаю, може ще клейонкою укутаний, не, не знаю, подивимось. Ось. Чик-чик-чик-чик-чик. Деревом закритий. Так, які ще тут змінення? Дрова попиляні. В общем, порубані. Тут у нас красота. Ось все. Єсть. Це єсть. Це з роботи їхав. Якось повипадало з прицепа. Та забрав. Акація. Так, якщо все нормально, завтра з утречка оцей заборчик я підрівняю. По метр п'ятдесят зроблю і буде видно нас ліс. Тут, в общем, нічого не помінялось. Все так, як і було. Ну і тут теж убрано. Убрано, убрано. Красиво. Тут ось ми піддопиляли сухі дрова. А, почти повна бостя. Комнатка. Сейчас покажу другу. Ось. Оце. Ах, пахне лісом вообще. Оце отак. Це літня резина. Оце сухі, що ми беремо. Зараз їх витоплюємо. Ну, воно погано видно, тому що я не включив. Не включив, я, наверное, і не включу. Ну, в общем, класно. Дров на зиму хватить, однозначно. Сейчас приїдуть хлопці. Сейчас, секунда. Закрию. Одной рукой неудобно. Сейчас приїдуть хлопці, якщо що, може в середній комнатці зробимо ремонтик, типа гіпсокартончик бабахнем. Сейчас кноп. Гіпсокартон отут. Оце. І потолочок. Сделаем тут дрова я сушу и кидаю. То есть микроволновочка.
Отут поштукатурить і зробить потолок. В общем, зараз приїдуть пацани. Пушок будемо узнавати. Все. Що сьогодні зробили? Виноград був укутаний агроволокном, в общем, в'язав ще пленкою. Порядочки у нас тут. Все убрано. Трошки ще падають горіхи. Ось так красивенько. Тут у нас в дворі. Кнопка. Отак. Красивенько. Це завтра пацан приїде, буде штукатурити. Ну і тут так у нас труби в кучі лежать, я зложив. Тут все повбирав, треба ще пеньочок убрати. І зробив замочок, щоб виходити на цей. На вулицю. Та грядки тут. Ну, а тут у нас, як сказати, в общем, самый ужасный мікрорайон у дворі. Ну нічого, ми колись займемося, тут зробимо. Так що на сьогодні все. Так. Що ми сьогодні після роботи зробили? Робота і субота, і неділя. В общем, ніколи, ніколи робити дома. Так, це наш заборчик. Це я його вирівняв. Крайній лист метр п'ятдесят, тут трошки більше, але тут земля вниз пішла. А там десь метр сімдесят. Оце. Це у нас каліточка така. В общем, це я пообрізав все. Оп, це вже метр п'ятдесят. Так, оце остача у нас. Завтра соберу. Та буде у нас на літню, на літній душ. Обшить можна буде. Планочки поприбивав. Не всі, не до кінця, вже темно. Вже це я щас з, з освітленням показую. В общем, такий буде заборчик. Завтра доставлю. І все. Це поубираю. В общем, такі діли. В комнаті не робиться. Щось той чувак не, не прийшов. Ну, в общем. За цим, за забором. Річку не видно, то, конечно, но як десь підійти отак, то оце от уровні голови, уровні, то хорошо. Ну, ліс видно даже. Здалека і з вікна хорошо. Такі діла. Все.
Так, що в нас? Сьогодні перше січня, двадцять п'ятий рік. Е, яка ситуація? Ну, в общем, нового нічого. Бойлер відключили, тому що більше двох тисяч в місяць я плачу. А з виключенням цього світла це взагалі хана. Е, поставив ось таку посуду, ще не встиг помити. Таку штучку. Щось чи вісімсот чи дев'ятсот гривень. Потому що <clears throat> це хана. <clears throat> Два дні назад. Так, що у нас ще? У нас ось ще є цуцик на роботі. Русик. Русик, иди сюда. Дворняжка. Дай лапу, дай. Ті-ті-ті-ті. Русько. Батько у нього Русик, мати Танька. В общем, зразу Айк назвали, а потім щось воно як не дуже якось прикольно йде. В общем, буде Руслан Русланович. Щас нічого не робиться. Зима. Зима, хоч вона і не зима, но роботи ніякої нема. Таке дрова затоплюю та й. Так, машинку помию сьогодні. Ех, склепав таку годівничку. Ну, примітивно, но, по крайней мере, їдять все. Кашка. Ця херняшка. Так, це у нас дерева посипані попелом всі, а рози засипані тирсою. Вон виноградик ёлочками. Тут виноградик он за цей. Ех, закутаний в агроволокно, а зверху ех, ця. Помив мотоцикла і зробив горе. В общем, помив, а воно під ножку, під ножкою промокло. Е, в общем, тут опять бардак, надо переробляти. В общем, помив, но в общем, упав і відбилось зеркало. Так що надо буде ще й зеркало купляти. Попробую то його спаять, но воно таке, китайська ця пластмаса. Да, так нічого, забор зроблений. Е, колонку зараз виключу. На зимній варіант, спущу воду. А так, в общем, оце, оце такий Новий год без сніга. І, наверное, чотири чи три градуси тепла. Плюсова температура. Вода не замерзла. Все прекрасно. Все. Так, сьогодні восьме лютого. Вітерець та й морозець. Ось наш Русик. Ото Тайсон. Це Кнопа, це Кнопин синочок. Йому десь год, го- більше года, год і два. А це Русик. Два з половиною, може два і три місяці.
Оце такий дракончик. О, маленьке, дурненьке. Що роблять? Негодяї. <coughs> Підкопуються. Я вже і внизу стовпи положив повністю. А вони все одно підкопуються. Тут же ж у мене он шифер убраний. Тут уже чистенько. Лорд! Сусідський собачка. Ні, це хочу їм робити. Думав, сьогодні цей так земля примерша, не, не зроблю. Нічого. А ось що з будкою зробили за, за осінь. Але як на курячих ножках. Висить у воздусі. Попідкопували з усіх сторон. Даромах. Думав зробити сьогодні, в мене є різак. Думав трошки поперерізати ці всі гниття. Ну, щось таке дує, що боюсь, щоб не простудиться. Та я тут щас покажу, що підрились. Та вони, наверное, підриватимуться везде. Надо ось новий заборчик наш. Ото такі ребятки. Росик. Ті-ті-ті-ті. Такий лапко. Лапа така. Дай лапу. Русик. Кнопа! Це такий вже. Почти як Тайсон. Хоча на, на год разница. Все, заканчиваем. Холодно. В общем, така у нас погодка. Субота. Сніжок. Трошки почистили. Такий вітерець. Ужасний. Вроді градусів небагато, наверное. Мінус два. Машинку прикидав. Трошки попрочищали. Горобці в кормушки втекли. Трошки прочистили. Ворота.
Уже начинаю расставать. Наверное, уже даже не минус два. Ось красота яка. Надо буде цей ліщину цю спилять. З неї вже в цьому году не було нічого. В тому году ще було, в цьому вже нема. Сейчас буду дзвонити до екскаваторщика. Вчора знайшов вроді. Річечка наша. Метрів вісім замерзла. А це дивлюсь, вже підтало, вже менше. Ось така краса. Ёлочки. Ліс. Хорошо телефон приближав. І річка. Де вона? То розставши. Ну все.